Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Вчора горіла нафтобаза «Атлас» в Ростовській області. Зачепило і інші нафтобази в інших областях. А станом на ранок 29 серпня пишуть про аварію в Курську. Вибух Курська АЕС зупинена. Вибух опори ЛЕП відбувалися протягом години. Російська спецслужба вже вп'яте звинуватила в їхній організації українських диверсантів. Ситуація критична. Станцію переводять в режим майже холодних реакторів. За даними телеграм-каналів, це вони зробили, аби відвернути увагу світу і погрожувати можливою трагедією, аби зупинити на певний час військові дії, перегрупуватися та зібратися силами. Пишуть про витік охолоджувача у річку Сейм. Крім того, радіаційна хмара над градирнею. Пишуть, що чотири російські області через витік радіації можуть дуже серйозно постраждати. Ситуація аварійна та страшна ще в минулому році. Головне управління розвідки Міноборони України отримало інформацію, що російські військові використовували територію Курської АЕС та пов'язаних з нею підприємства для зберігання та обслуговування ракет. За даними розвідки, впродовж останніх декількох тижнів до підземних ангарів підприємства «Курськ Атом Енергоремонт» в районі селища Іваніно Курської області представники ЗС РФ завозили ракети до комплексів С-300. Також наприкінці жовтня помічено прибуття до цих ангарів декількох цивільних вантажівок на іранських автомобільних номерах з невідомим вантажем, додають в ГУР. Не виключено, що зазначений об'єкт підвищеної небезпеки, який безпосередньо наближений до Курської АЕС місто Курчатов, використовується російськими ЗС у військових цілях, а саме для прихованого розміщення та обслуговування боєприпасів, ракетного озброєння та іранських БПЛА. Не виключається наявність указаних підземних сховищах іранських балістичних ракет. Наведена інформація має стати предметом ретельної перевірки з боку представників відповідних міжнародних організацій, в першу чергу МАГАТЕ, підкреслює українська розвідка. Крім того, хлопки періодично лунають і на російські ГЕС, що змушує їх відтягувати резерви Росгвардії з фронту для захисту власних об'єктів. Наразі в Курській області РФ обмежили в'їзд до міста Курчатов, де розташована Курська атомна електростанція. На дорогах розставляють блокпости. ТВО губернатора Курської області Олексій Смирнов заявив, що це зроблено начебто через те, що Збройні сили України не залишають спроб проникнути в місто. У зв'язку з цим, а також з метою забезпечення додаткових заходів безпеки, оперативним штабом КТО прийнято рішення найближчим часом обмежити в'їзд до Курчатова. Контроль за виконанням рішення здійснюватиметься на спеціально організованих блокпостах, написав він. За словами чиновника, жителі, які мають реєстрацію, можуть вільно в'їжджати в місто, а працівники станції треба буде отримати спеціальні перепустки. Якщо українські військові встановлюють контроль над однією з найбільших російських атомних станцій Курської АЕС, енергетична система країни-агресора стикнеться з певними труднощами. Про це експерти з енергетики розповіли в коментарі НВ. Курська станція – одна з чотирьох найбільших АЕС у Росії. На ній чотири енергоблоки. Наразі в режимі генерації працюють лише номер 3 та номер 4 загальною потужністю 2 ГВт. На думку Володимира Омельченка, директора енергетичних програм Центру Разумкова, їхня зупинка матиме тимчасовий ефект. Він пояснив, що станція живить два гірничорудні басейни та один металургійний комбінат. У випадку зупинки енергоблоків там можуть виникнути проблеми. Потрібен буде час для злагодження альтернативних схем подачі електроенергії. Але загалом енергетична система РФ не відчуває наслідки відключення Курської АЕС, зазначив Омельченко. В Росії немає дефіциту генерації на відміну від нас. У них в цілому потужність генерації складає близько десь 250 ГВт, тому втрата двох – це менше 1%. Це до якихось критичних наслідків не призведе, каже експерта. Водночас Людвиг Литвинський, доктор фізико-математичних наук та колишній працівник Інституту ядерних досліджень НАНУ, вважає, що у разі теоретичної втрати росіянами контролю над Курською АЕС обидва енергоблоки краще просто відімкнути від загальної мережі. Атомна станція або атомний енергоблок – це ж не чайник, який вимкнув, він перестає кипіти. Атомні станції те, що інакше влаштовані, навіть при вимкненні вона продовжує кипіти. Тобто для примусового охолодження досить довгий час потрібен. На Запорізькій станції зараз примусове охолодження здійснюється. Те саме ще більшою мірою може стосуватися і Курської атомної, сказав експерт. При цьому, на думку фізика-ядерника, втрата 2 ГВт генеруючої потужності буде відчутною для єдиної мережі РФ, хоч і не стане нерозв'язаною проблемою. Я майже певен, що не будуть її станцію захоплювати. Більше простий варіант – це від'єднати від мережі. Вони, росіяни, самі зупинять її, створять проблеми для своєї єдиної мережі. Нам то навіщо заходити на атомну станцію, немає сенсу, додав Литвинський. За словами експерта, росіяни можуть зупинити АЕС у випадку її від'єднання від мережі. Тому що може трапитися у випадку пошкодження підстанції, якщо лінії передачі будуть розірвані, то немає сенсу ганяти впусту атомні енергоблоки, якщо ви не можете відвантажити електроенергію, то єдиний шлях – зупиняти атомну станцію. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.